With iPhone 14 Plus.
Apple продемонструвала iPhone 14, який може використовувати супутники для надсилання екстрених повідомлень. Також компанія показала годинник Ultra Watch, орієнтований на екстремальні види спорту, такі як дайвінг і тріатлон. Продукти, призначені для активного відпочинку, покажуть, чи відносно багата клієнтська база Apple і далі витрачатиме кошти в умовах зростання інфляції. Ціни на iPhone 14 преміум класу такі ж, як і на торішні моделі iPhone 13, але Apple відмовилася від свого найдешевшого варіанта iPhone mini, а це означає, що базова модель тепер коштує на $100 дорожче, ніж торік.
Ходило багато чуток про те, що Apple може підняти ціни через проблеми з ланцюжком постачань, через інфляцію і таке інше. І одним маленьким, але приємним сюрпризом стало те, що вони цього не зробили.
У iPhone 14 Plus буде більший екран, такий же, як в iPhone Pro, але процесорний чіп A15 залишиться тим самим, як і в попередньому iPhone 13. Новим A16 обладнали лише моделі iPhone Pro. Щодо нового годинника Watch Ultra, то він має стати конкурентом таким гаджетам, як Garmin і Polar. Він титановий. Його обладнано місткою батареєю, а також поліпшено гідроізоляцію, термостійкість та GPS-трекінг для занять спортом. Одна з моделей забезпечує 36 годин автономної роботи.
Очевидно, що Watch Ultra дорогий, але він не для всіх. Дуже небагато людей потребують міцного і багатофункціонального пристрою, але для дайверів це дуже важливо.
Apple заявила, що її супутник SOS працюватиме з аварійно-рятувальними службами. У деяких ситуаціях користувачі зможуть використовувати FindMy, щоб ділитися через супутник своїм місцем перебування. Інші компанії також працюють над аналогічними функціями. Засновник SpaceX Ілон Маск минулого місяця заявив, що працює з ті-мобайл над використанням своїх супутників Starlink для прямого підключення телефонів до інтернету.